Заморожування відбудов.
Не заморожування, це дуже довгий процес, дуже довгий, тому що там тендери, ну, от по цьому будинку е, затягування, да, воно не замороження, але затягування.
Зараз взимку, ну це все одно затягування процесу, якщо не заморожування. А заморожування, я сказала, до речі, не дарма, тому що попереду зима.
Да, заморожування і заливання.
І заморожування буде буквально так.
Спочатку заливання, потім заморожування.
То все-таки, якщо говорити по причинах, кадровий голод і бюрократична тяганина.
Без консервації. Кадровий голод, тендерні процедури. Ну, з одного боку, я розумію, що якщо допустять це робити без тендерів, ну, то теж ми не зрозуміємо, скільки грошей відмиється десь.
Угу. А ти думаєш, не відмиваються зараз?
От, а тут я не знаю. Ну, тобто, я вважаю, що якщо у мене немає підтверджень, то я не можу казати, що вони відбуваються або не відбуваються.
Ну, хоча б є запобіжник.
Але так, але є певні запобіжники.
Угу.
Ну, я знаю, що по, по військових то там закупівлі вже дозволили без тендерів, але будівельні компанії – це трошки інша історія. Тут не можна, я думаю, так дозволяти зовсім без тендерів.
Зовсім, так. Угу.
А у Києві це є єдине комунальне підприємство, воно не відбудовує, а от воно проводить ці тендери, воно є замовником, наскільки я зрозуміла.
Угу.
І от через нього це все. І воно просто не може впоратися, тому що з двадцять другого року а, у нас Росія довела до стану відбудови, тобто там є так, треба зрозуміти, є будинок, який будуть зносити і відбудовувати, а це реконструкція. То цієї реконструкції потребує шістдесят будинків, і двадцять п'ять вже зробили, а тридцять п'ять отак от в процесі там документи якісь, тобто там навіть консервацію не починали.
А як довго можна чекати от і до, наприклад?
А не виписані. Терміни не виписані. А, там так і сказано, от постанова Кабміну це все регулює, там написано, що все залежить від складності будівлі, від усього. Тобто там чітких термінів не зафіксовано.